Друзі, вітаю! Мене звати Андрій Дрозда, ми з вами на 24 каналі, і це наш особливий ефір. Зараз ми будемо обговорювати новий текст екс-прем'єр-міністра Великої Британії Бориса Джонсона, його дуже емоційну, пристрасну колонку, статтю, яка вийшла учора ввечері у виданні Daily Mail і, відповідно, вже резонує по всьому світу. Борис Джонсон сьогодні у своєму твіттері поширив цю публікацію. І там, у цьому тексті, він, як талановитий, дуже обдарований публіцист і журналіст, використав усю силу свого таланту, щоб укотре перевернути увагу Заходу до війни в Україні, щоб не дати світові збайдужіти до цієї війни і підсилити ту підтримку, ту допомогу, яку ми і зараз спостерігаємо, але якої потрібно більше. Йдеться про оборонну підтримку, оборонну допомогу Україні, зокрема про танки, про інші види озброєння. І Борис Джонсон, відвідавши нещодавно Україну, Київ, Бучу, Бородянку, власне, знову освіжив, так би мовити, на власні очі всі ті враження від звірств росіян, які відбувалися на Київщині, і описав це все дуже талановито у цьому тексті для Daily Mail, для того, щоб апелювати до емоцій, до сердець і британців, і всієї англомовної аудиторії, яка прочитає його текст. Ми ж, друзі, переклали цю статтю для вас. Це зовсім свіжа публікація, одна із зараз ключових і резонансних у світовій медійній спільноті, інформаційному просторі. Тому запрошуємо вас до прочитання цієї статті. Це текст невеликий, але дуже емоційно насичений. Я його зачитаю просто зараз, а потім ми його коротко обговоримо, щоб бути в курсі усіх актуальних, власне кажучи, трендів і того, що відбувається у світовому інформаційному полі. Отож, рухаємося. Називається ця стаття, я попрошу ще раз її зараз показати. Власне, чого в біса чекає Захід? В надзвичайно потужному і емоційному заклику до об'єднання Борис Джонсон благає або ж заклинає союзників Великобританії надати Україні всю зброю, необхідну для перемоги негайно. Отож, починає Борис Джонсон цей текст із перебування, власне, в Бучі, з перебування в Бородянці, яке доволі яскраво описує. Далі я зачитаю весь текст без коментарів від початку до кінця, а згодом ми зробимо короткий підсумок. «Ходімо зі мною вохристою багнюкою подвір'я біля церкви у Бучі, біля подзьобаного кулями храму святого Андрія. Станьмо над могилами декого із 416 мешканців цього міста, 9 із них діти, і їх розстріляли росіяни, намагаючись залякати усіх інших. Подивіться на фотографії їхніх тіл, на зав'язані за спинами руки. Їх залишили на вулиці гнити, на поталу собакам.
Постійте тут зі мною біля чорних руїн багатоквартирного будинку у Бородянці, біля покрученої сантехніки і потрощених дитячих іграшок. Подивіться, що одна із 500-кілограмових авіаційних бомб Путіна може зробити із восьмиповерховим будинком. Спробуйте зустрітися зі сповненими благань очима людей, які витягли з-під завалів 162 трупи і шукали ще 28, чиї останки так і не були знайдені. Подивіться на цих хоробрих українців і дайте мені відповідь на запитання, чого в біса ми досі чекаємо. Те, що сталося тут, у передмісті Києва, викликає жах і відразу, але це відбувається у кожній частині України, яку Путін утримує в окупації. Це тортури, це зґвалтування, це масові вбивства. Хоча фізичне знищення людей біля Києва жахає, але і воно тьмяніє на тлі тих злочинів, які Путін здійснює в інших частинах країни. Там тайфун із бомб і ракет стирає цілі селища і міста. Путіна ніщо не стримує. Він не відчуває докорів сумління. Він уже давно позбувся найменшої поваги до законів війни. І з кожним днем все більше невинних людей стають його жертвами. Ще більше хоробрих українських солдатів гине на фронті, і все більше молодих росіян потрапляють у його кровожерливу пащу. Тож дозвольте мені запитати ще раз, які розумні причини нашого зволікання? Чому ми не надаємо українцям всю необхідну допомогу зараз, коли вони цього так потребують? Покиньмо всі сумніви. Україна вже перемагає, і вона виграє цю війну. Український бойовий дух на висоті, а їхня рішучість гартується із кожним днем. Відвідайте околиці Києва, переконайтеся, як люто і безстрашно вони билися, обороняючи свій дім. Переконайтеся, що Путін ані на крихту не зрозумів, проти кого він почав війну. Ви бачите навколо незліченну кількість будівель, побитих і пошрамованих вогнем російських танків. Ви бачите, як гусениці цих танків порізали асфальт на дорозі. Ви також бачите замасковані окопи і укріплення, із яких українці безстрашно влаштовували засідки на ті російські танки, підривали їх протитанковими ракетами, які виготовляють, зокрема, і у Белфасті. Ви бачите, як вони розгромили те, що мало бути наймогутнішою армією в світі. Вигнання українцями російської армії з-під Києва увійде до списку великих військових подвигів сучасності. Потім вони зробили це ще раз у Харкові і ще раз у Херсоні.
Вони можуть і будуть гнати Путіна з усієї України. Це війна за незалежність, а історія вчить нас, що війни за незалежність закінчуються лише одним результатом. Питання лише в тому, коли він настане. І чим швидше ми допоможемо українцям досягти неминучої перемоги, тим швидше закінчаться їхні страждання і тим швидше весь світ, включно з Росією, оговтається від путінської катастрофи. Це вимагає від усіх нас на Заході, від усіх друзів України подвоїти і навіть потроїти нашу підтримку. Путінські війська деморалізовані, їм не вистачає якісних боєприпасів. Армія Путіна складається зі щойно прибулих засуджених злочинців або з наляканих представників етнічних меншин, яких мобілізували з безіменних міст у віддалених куточках Росії. Але як би не марнував Путін своє військо, він все ще має резерви. Він має можливість оголосити тотальну мобілізацію. Він вже показав свою повну зневагу до цінності людського життя. Тож зараз Путін готує контрудар, і навіть якщо українці знають про це і з готовністю відіб'ють новий наступ Росії, їм все одно знадобиться наша допомога на наступному і вирішальному етапі повернення Приазов'я. Це та суцільна смуга землі, поки ще окупованої, яка тягнеться вздовж узбережжя від Донбасу до Криму і яка наразі перекриває вихід України до Азовського моря. І якщо вони зможуть повернути той наземний міст або розрізати його надвоє, це означатиме перемогу України. Для Путіна гру буде закінчено. Все, що потрібно для цього українцям, це те, що Захід має в надлишку. І тому зараз немає вищої моральної чи стратегічної мети, аніж допомогти Україні. Їм потрібен вогонь на глибоке ураження, артилерія великої дальності, яка здалеку може вразити позиції Путіна. Вони бачать, що він робить на українській землі. Вони можуть розвідати його командні центри і склади боєприпасів. І на їхнє величезне розчарування вони не можуть вразити ці цілі наявними системами. Їм потрібні літаки, щоб завдавати ударів по цих позиціях з повітря. Їм потрібні бронемашини і танки, щоб відбити і утримати землю, яку вкрав Путін. Я пишаюся тим, що саме Великобританія знову допомагає першою. Надіславши 14 танків Challenger 2, наш міністр оборони Бен Уоллес подав приклад для наслідування іншим країнам. Тепер настав час іншим брати приклад.
Українцям потрібні сотні танків, і вони повинні отримати їх від американців, від німців, від поляків і від багатьох інших. Бо куди ж іще західному світові зараз подіти ці танки? Вони потрібні, може, для оборони Північного Рейну Вестфалії, чи для захисту штату Теннессі, чи, може, ці танки мають патрулювати села Вілтширу? Те ж саме можна сказати про кожен інший елемент зброї, який міг би допомогти Україні покласти край цій агонії. Не кажіть мені нічого про ескалацію чи ризик того, що ми якось спровокуємо Путіна, збільшивши нашу підтримку до якогось нового рівня жаху. Чому ми маємо боятися провокувати його, якщо він вже показав, що може зробити все і без найменшої провокації? Як він може щось загострювати, коли він вже дійшов до такого ступеня варварства, що систематично знищує будинки із мирними людьми? Чи вдасться він до ескалації за допомогою ядерної зброї на полі бою? Справді? Я не вірю в це ані на мить. Якби Путін був настільки божевільним, щоб піти на ядерний удар, він би миттєво втратив навіть ту непевну підтримку в світі від Африки, Близького Сходу, Азії, які і так сумніваються, чи варто мати з ним справу далі. Ба більше, з його точки зору, він програє китайцям, він стане глобальним ізгоєм і занурить Росію в такий стан кріогенного економічного відчуження, що теперішні санкції виглядатимуть дуже м'якими. Перш за все, він втратить російський народ, який був би вкрай наляканий такими наслідками цього кроку і куди він може привести. І навіть це не спрацює для Путіна, це не зупинить бажання українців воювати. Тож він цього не зробить. Він хоче змусити нас говорити про ядерну зброю, тому що хоче зобразити свою війну як протистояння між НАТО і Росією. Але це ж зовсім не про це. Це жорстокий і неспровокований напад на чудову європейську країну. І все, що мають зараз робити друзі України, це допомагати цій країні захиститися. Нас не можна звинувачувати в геостратегічній катастрофі, яку Путін накликав на себе. Своїм насильством і агресією йому вдалося не лише змусити Фінляндію і Швецію приєднатися до НАТО, він красномовно знищив будь-які аргументи проти членства самих українців у НАТО. До чого призвела наша десятирічна неспроможність виконати свою обіцянку і прийняти українців під захист оборонної парасольки НАТО? Результатом стала найкривавіша війна в Європі за 80 років.
Заради ясності, стабільності і довгострокового миру ми тепер маємо розуміння, якого не було до вторгнення Путіна, що Україна має приєднатися до НАТО. І так, я визнаю, що коли Путін зрештою неминуче програє, буде важко пояснити все це російській громадськості. Але він знайде цей спосіб. Він контролює суспільну думку в Росії, він досі має там дуже значну підтримку. Не наша робота хвилюватися про Путіна чи про те, куди може далі піти його кар'єра. І не наша справа займатися безглуздою кремлінологією. Наша робота – допомогти Україні перемогти якомога швидше. Ці героїчні люди воюють за всіх нас. Українці воюють за грузинів, за молдаван, за країни Балтії, за поляків, за всіх, кому свого часу може загрожувати божевільний реваншизм і неоімперіалізм Путіна. Вони борються за принцип, що нації не мають змінювати свої кордони через силу. Коли Україна переможе, це усвідомить весь світ. Тож давайте допоможемо їм перемогти не через рік, не через два, а вже цього 2023 року. І не кажіть мені, скільки це обійдеться бюджету. Якщо ви хочете мінімізувати біль від падіння світової економіки, якщо ви хочете уникнути величезних витрат у життях людей і в грошах, тому що ця трагедія досі триває, тоді давайте разом зробимо очевидну річ. Даймо українцям все, що їм потрібно для перемоги негайно. Ось такий текст написав Борис Джонсон для британського видання Daily Mail. Дуже сильний текст, і там, по-моєму, звучать усі необхідні аргументи для того, щоб переконати західні суспільства, їхні політичні еліти, для того, щоб українцям передавати всю необхідну зброю. Починаючи від танків, про які ми зараз дискутуємо, наші дипломати дискутують із західними партнерами, в першу чергу з Німеччиною. Хоча сьогодні ми вже почули про те, що поки що на рівні медіа, на рівні преси, неофіційних повідомлень, що Сполучені Штати збираються невелику партію Абрамсів передати Україні, щоб переконати, зрештою, Німеччину і вибити останній аргумент у Шольца, що America first, <laughs> як казав Трамп, що Америка має першою зробити цей крок. І крім танків, звичайно, Джонсон пише і про дальнобійну артилерію, про атакамси, про інші системи ураження, які можуть знищити російську логістику на Приазов'ї, на нашому півдні, і посунути фронт, і, власне, змусити ворога тікати, розбити його всю воєнну інфраструктуру. Ну і також усі ці аргументи про страх перед ядерним ударом розвіює дуже переконливо Джонсон. Найважливіше, що він дійсно апелює до того, що Путін – це воєнний злочинець, що він чинить звірства, він нагадує тим європейцям, які намагаються зажмуритися, відвернутися і трохи вже забути те, що вони бачили в репортажах з Бучі, з Бородянки, що все це нікуди не поділося і відбувається просто зараз в інших частинах України, в тих, які досі окуповані. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цей текст Бориса Джонсона, яке враження він справив на вас, чи спрацює він, на вашу думку, для західної аудиторії, чи переконає він більше підтримувати Україну. Ну і, власне кажучи, ми хотіли б подякувати Борису Джонсону за те, що він невтомно продовжує підтримувати Україну, підтримувати її на перших шпальтах західних медіа, з усіх трибун, де має можливість виступати, навіть зараз не перебуваючи на урядовій посаді, він працює далі заради України і на Україну, і на нашу перемогу спільну всієї цивілізації західної над варварською Росією. Дякую, друзі, що подивилися це відео. Якщо воно вам сподобалося, поставте під ним лайк, напишіть свій коментар і поширте його друзям, знайомим, які, можливо, англійською не читають, а хотіли би почути цей текст і, власне, обговорити його і поширити його далі. Важливо цю інформацію ширити. Як на мене, текст абсолютно блискучий. Ще раз дякуємо Джонсону, ну і дякуємо вам за увагу.